Достав моторист распредвала і показуємо проблемку. Бо проблема була в ньому чи ні? DAF Євро 6, 530 двигун, самий потужний.
Так. Проблема в нас була в першому циліндрі. Якщо звернути увагу, Бачите вироботку?
Ой-ой-ой. Бачимо.
Ну це ще порівняно навіть і не крепко, але вже далі він їздити не буде.
Але ще Доїхав своїм ходом.
Штовхач, так. Чому він доїхав? Бо штовхач ще не квадратний. Бачите, він побитий.
Ну, серйозно вже
Часом буває, що він квадратний стає і все. І в такому випадку Ні, не відкривається клапан тоді.
тоді вже клинить.
Тобто зазор дуже великий, наш штовхач стає в такому положенні, що він не крутиться.
Ти рекомендував вже не їхати в таких випадках, а тут
Ні. В даний випадок ще, ну якби, ще воно працювало, нажималося. Ну, звук.
Решта все окей.
Да, решта все окей. В процесі розборки, скажімо так, ми ж демонтуємо щеплення, дивимося вижимне щеплення у нас не в критичному стані, але воно браскає. Ну, Да.
Але може вже би і міняти.
Якби пів ресурса воно вже пройшло, це 100%.
Тут же за клієнтом.
І вже як клієнт вирішить, треба підкидуємо. Так само і вижимний не в кращому стані.
Ну, наша задача порекомендувати, а клієнту визначати.
Вже вирішує, да, що робити будемо далі. Будемо замінювати, не будемо. Ну, у нас основне це заміна розпредвала.
TIR SERVICE RENAMAX, всі види послуг, заїжджайте.